Друзі, всім привіт! І це так, відео четвертого туру української euro, в якому я грав з JEKOS і його збірною Італії. Силочку на нього ви знайдете в описі під відео. Залітайте до нього, дивіться його відос, не забудьте коментар, лайкос, дзвіночок, коли підпишетесь, щоб не пропускати його відоси. Чувак робить реально прикольний контент, тому не пропускайте. Полетіли далі. Опа! Добрий день! Так, так, добрий. Друже, я знаю, що ти до цих пір не підписався на наш телеграм-канал. Тримай ку ар-кодик з посиланням, переходь, будемо раді тебе там бачити. Там ти знайдеш результати всіх матчів, огляди навіть на ці матчі. І вже є голосування за кращий гол першого туру. Всього найкращого. Також, друзі, у вас є можливість прийняти участь у розіграші пі ес п'ять і однієї з трьох футболок від магазину Super Classic. Від вас треба п'ятдесят гривень, це один квиточок, задонати на монобаночку, ось вона з'являється. Всі кошти ми відправимо на зе ес у. Чим більше квиточків, тим більше шансів. Якщо ви задонатите п'ятсот гривень, це десять квиточків, і ви в рази збільшите свої шанси на виграш. Тому не пропустіть. Гарного вам перегляду, друзі! Також, друзі, хочу подякувати JEKOS, що надав мені своє відео, тому що моя відеокарта захоплення сказала джі джі і не записала сам матч. Записала мене, записала те, що я коментував, але не записала матч. Тому велика йому подяка, що він надав матч, і я можу випустити це відео. Buongiorno, Федеріко! Ти відправив мені захисників? Оу, дякую, дякую тобі, друже. Дякую, італійські захисники — це топ. Будемо зараз ліпити команду. Дякую тобі, Федеріко, дякую. Отако легонько, полетіли робити склад. Так. У нас в складі сьогодні буде Ді Наталі. Тут в нас буде Балотеллі. Подивимося за Балотеллі ще так. Воротар. Ага, отут поставимо Пелегріні, напевно, якогось. Тут далі один захисничок. Два. Три. Чотири. Але Федеріко казав, що має бути п'ять. П'ять? Але це ж не можна так. Так нечесно п'ять. Але Федеріко казав. Ну добре, буде п'ять. Але то не гарно. Ну добре, хай буде. І два центральних півзахисничка. І отако легонько ми зібрали склад. І будемо всіх розривати.
A few moments later.
Тато, я зараз захисників з'їм.
Так, друзі, це наш склад. В ньому відбулись після минулого матчу зміни. У нас з'явився Шуля, пан Рюдігер пішов відпочивати, скоріше все, на трансферний ринок. І також у нас з'явився новенький Мар... Марк-Андре тер Штеген. Отако легонько залетіли в склад, далі без змін. Ну, така бідненька збірна Німеччини, да, ось дивіться, ну просто навіть нема кого в склад поставити, тому як є. Зараз буде проти нас потужна Італія. Ну, я думаю, у нас все вийде. І що ми? Так, все вірно. Отако легонько. Полетіли. Марко, підключення до атаки. Ага, добре. Пан Бісик на місці, контролюючи це все робить. Ай-яй-яй, Ді Марко забирає, блін, ззаді, ну як? Пан Ройс вже готувався робити цей рахунок один нуль, але ні. І є перший гол! І це Тімо Вернер! Сюди, розбійничка! Сюди! Непогано! Тімо Вернер робить цей рахунок один нуль. На спокійному, розібралися. Гол Атланти пам'ятаємо. Відпасували і дали в дальню. Сюди! Є! Тепер хай суперничок нервує. Добре, добре, Бісик. Ай-яй-яй-яй-яй! Фратезі, відпочивай. В захисті. Пан Бісик. Ай-яй-яй! Мусяла, таке треба забивати. Так, обережно, обережно в захисті. Ді Лоренцо. Марко м'яч загубив, так підбив. Центр. Добре, Бісик. Блядь, відскок який! Ти що, серйозно? Ай, боже ти мій. Ну, далеко ти будеш бігти, да? Добре. Просто відскочило на Іммобіля. Нічого. Буде нам за нашу зухвалість. Як ззаду? Знов ззаду, знов ззаду, бляха, муха. Бісик на місці. Ну як так? Ну як ці відбори ззаду? Ну я не розумію. Навісом дальню, да, щось? Ні, на фінес летить. Добре, добре, фінес летить в поперечку. От ці, блядь, жуліки мені з фінесами, я би їх розстріляв.
Адеємі робить цей рахунок два один! Сюди! Ти що думав, так буде легко? Ні. Легко не буде, друже. Не буде легко. Тімо Вернер три один! Сюди! Добре, ти поки думав пас віддати, ми його перехопили. Так, добре, в нас, слава Богу, відбій тривоги. А м'яч розпочинали, коли був в Києві, була тривога. Ай, там офсайд. А, там був офсайд. Не було офсайда! Боже, як я бездарно зіграв в цьому моменті.
Боже, яке кончене!
Боже ж ти мій. Добре, спокійно. І Тімо Вернер робить цей рахунок! чотири один. Добре, Бісік. Ай-яй-яй, Бісік вискочив, але ми на контроль. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Грос, включайся. Шуля, включайся. Мімо, добре! Ніхто не включився з захисників, сравпес. Як так? Добре, Адеємі, давай, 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 набирай, Грос, набирай. Від себе і сюди, і потім отако сюди. І Марко Ройс робить цей рахунок п'ять один! п'ять один! Не пам'ятаю, як там вибачатися, але вибач за минуле це. То було тільки для відео. Будуємо гарну атаку в центрі, бачу. Розвернулись, не розвернули, фейканули. І забили фінесом! Тімо Вернер кладе четвертий гол! Отако легонько! Сюди! Ай-яй-яй, я пропоную на гол туру. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй, ні, ні. Повикидалися за все, що можна і не можна. Ой, прибрав гарно, гарно. Але ні! Марк-Андре тер Штеген каже, не буде цього сьогодні. Один пустили, і то як непорозуміння. Але JEKOS гарно тримається, гарно. Ой-ой-ой, Василь помиляється. Василь багато розмовляє і багато помиляється.
Ні, ну тут Бісик каже, братан, ну, Рюдігер пішов, тепер буде Бісик казати, Василь, не переживай. Ух ти, Мусяла, а що то за придумки? Поспішаємо, поспішаємо, бо вже додаткова хвилина пішла. Ой-ой-ой. Так, головне не пустити. Головне не пустити. І це пенальті! Ай-яй-яй, на останній хвилині. Це було негарно. Ну нічого. Давай воротаря став. <laughs> Ні? Ну ладно. А ми вгадали! А як? Ну ладно. Є, це фінал. Дякую супернику за гру. Це було цікаво. А що гол не зарахували? <laughs> шість один так і залишилося. Зараз будемо дивитися. Що в нас по статистиці? шість два. Все-таки є шість два. І так, друзі, як після такої перемоги не випити німецького пива? Отако легонько. Полетіли. Дастіш фантастіш.